Да бахни ти його! А пам'ятаєш, як ти мене у варті ганяв?
Так я ж.
Робота така, да? А я тут тепер сам все життя мотаюсь, ніхто мені палку ковбаси не дасть. Все сам.
Ні, ну так я ж.
Тепер як я. Шукай, брат!
Чіпайся, я!
Стій, стрілять буду, ти хто такий?
Я аспірант Щерба.
Так, перше правило підвалу. Спочатку пий, а потім все інше.
Що це таке? Горілка? Вона шкідлива, мені не можна.
Шкідливо вляпатись в радіацію. Он чуєш, як детектор тріщить? Пий, бо здохнеш.
Ну що, смачна? Це ми самі женемо з очерету, бо на цих болотах нічого не росте, крім аномалій. <laughs>
На, загризи.
А де ти тут намалювався такий гарний?
Професор відправив мене зняти показники. Я йшов через ліс, а тут із кущів щось як пригне. Я біг-біг і оце прибіг.
То, хлопчику, не оте, а снорк. Рідкісна зараза в зоні. Пощастило тобі. Лежав би зараз у своєму голубому костюмі, як орієнтир.
А комбез, я бачу, в тебе зачетний. Це вам такі видають? Колір, звичайно, гімно, а матеріальчик блеск. <laughs>
Короче, студент, ти попав в зону.
А що ж мені робити? Мені треба в лабораторію.
А що робити? Хочеш в лабораторію? Йди в лабораторію.
Зараз ми тобі набір юного сталкера зберемо. І підеш в свою лабораторію.
Ось тобі рюкзак. Карманів, я бачу, в тебе немає.
Ось тобі ремінь, щоб штани не спадали. І може щось почепиш на нього.
Так. Ковбаса і хліб, я бачу, в тебе є. От тобі детектор. Дигери на смітнику зібрали.
Советское качество!
Сейчас таких не делают.
Гівно рідкісне. <laughs>
Ось болти. Кидай перед собою, щоб не вляпатись.
А куди мені їх кидати?
Та куди завгодно, тут скрізь аномалії. Ось тобі аптечка, майже не прострочена. І протигаз.
Ну і пляшку візьми.
Так я ж сп'янію.
Краще бути п'яним, чим здохнути від радіації.
А без цього в зоні взагалі ніяк. Не пий! Відкриєш, як знадобиться енергія.
Ех, студент, тримай, як від серця відриваю.
А що я вам за це винен?
Нічого. Передаси професору, що ми там не при ділах.
Всього найкращого.
Бери сандалі, пензлюй подалі. <laughs>
Дякую.
Я бачу квіти у твоїх очах.